Ну, на мою думку, сума податку, вона є з автори цього законопроекту, якщо почитати е, взагалі про його там ну, супровідні документи, то виглядає ну, занадто сильно. Автори не, не врахували, що якщо, наприклад, я продам в обміннику тисячу доларів, ви, пане Андрій, її купите, то банк, то обмінник не заробить тисячу доларів, він заробить п'ять, ну може сім доларів з цієї операції. Йому потрібно ще відбивати, ще, ще платити і зарплату працівнику, і якусь комуналку, охорону тощо. Тобто реальний заробіток є менший, але в абсолютних значеннях, звичайно, за результатом минулого року, ну, обмінники сплатили дуже мало. І може бути ситуація, коли обмінник десь, скажімо, у райцентрі може просто не потягнути обсяг цього, цього податку, оскільки зароблятиме суму співставну з цими двадцятьма тисячами, які треба буде віддати у, у бюджет. Тому, напевно, треба до цього, до цього трошки більш ліберально, інакше все перейде у тінь, як мінімум у маленьких містах. Ні, власне, справа в тому, що банки і так платять податки, їхня діяльність є прозорою, а для споживача це виглядає в менш привабливому курсі. Якщо банк платить податки, він може, не може дати кращий курс, в нього більше буде різниця між купівлею і продажем. А якщо обмінник десь приховує якісь операції, не, не враховує їх в звітності, то і сума податків для нього менша, і курс є більш привабливий. Власне, і через це виникла така ситуація, коли через навіть легальні обмінники йде більше, більші обороти, ніж через банківські каси.